Про що свідчить плакат на польському тракторі «Путін, розберися з Україною, Брюсселем і нашим урядом»? Да, про те, що ці протести так званих польських фермерів організовані російським ФСБ. От і все. Ну, тому що якщо ще проти України теоретично польські фермери можуть котити бочку, вони незадоволені демпінгом з боку наших сільгоспвиробників, то чого їм настільки катити бочку проти Брюсселя і проти власного уряду, щоб не кого-небудь, а самого Путіна, чужинця, потенційного окупанта, закликати розбиратися з ними, ну, особливо з власним урядом. Поляки, звичайно, це робити не могли. Ну, нормальні, свідомі, притомні, я б сказав, поляки. Ну, і те ж саме підтвердила генконсулка Польщі у Львові Еліза Дзвонкевич, яка заявила: я не можу вдавати, що не бачу цих ганебних дій Польщі на польсько-українському кордоні. Прошу вибачення у вас, дорогі українські друзі, те, що відбувається, не може бути справою рук моїх співвітчизників. Ну, власне, оцим плакатом, де закликають Путіна розібратися. Ну, це ж переспів «Путін введи війська», яке на Донбасі у 2014 році з'явилося. Цим плакатом Рашка, власне, повністю себе і видала. Тобто є російські провокатори, є якась невелика кількість поляків, які беруть від них гроші і виконують ці брудні завдання, брудну роботу. І є просто великі маси незадоволених чимось там економічною політикою, економічною ситуацією поляків, які, однак, зовсім не ненавидять нас і не збираються всовувати нам ножа у спину. Ну, відповідно, ми повинні так і реагувати. Ми не можемо не засуджувати цих плакатів, але ми не можемо і не повинні псувати відносини з Польщею в цілому через те, що окремі російські провокатори або провокатори з російськими зв'язками намагаються ці наші дружні зв'язки зі стратегічним нашим партнером зіпсувати.